Привіт! Сьогодні я розповім про книгу, яка мене дуже заінтригувала і дуже сподобалася. І вона якась особлива. І саме "Ігри спадкоємців". І, до речі, достатньо відома книга. Тож, можливо, ти читав або читала цю книгу. Напиши в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Ця книга про звичайну дівчинку, яку звати Айворі, і їй 17 років. Її найближчі плани – це вижити в старшій школі і взагалі заробити стипендію. В цьому відео я розповім про сюжет, звичайно ж без спойлерів, і про мої особисті враження. Як я вже казала, ця дівчинка Айворі збирається вижити в старшій школі. Аж раптом якийсь невідомий Тобіас Готорн, до речі, він мільярдер, проголошує Айворі єдиною спадкоємицею всіх його статків. Всіх його статків, всього його майна, що є дуже цікаво, тому що вона його не знала. І для неї це незрозуміло, як і взагалі багатьом іншим людям. До речі, всім людям незрозуміло. Але є ж також умова, щоб отримати статок. Треба прожити цілий рік в одному будинку разом з його онуками та дітьми, і що видається дуже тяжкою задачею для Айворі. І також в неї є сестра, яку звати Лібі, і Лібі разом з нею живе в цьому будинку. І вони намагаються, вона, ну, саме Айворі, також онук Тобіас. А далі Айворі разом з Джеймсоном, Грейсоном, Ксандром та Нешем намагаються в п'ятьох, це всі онуки, ну, крім Айворі, онуки Тобіаса Готорна, і вони намагаються дізнатися і розгадати таємницю, чому? Чому саме Айворі обрав Тобіас Готорн єдиною спадкоємицею його статків? Він навіть не знає її, а можливо знає. Тож це таємниця, яку треба розгадати. Я обожнюю книги з таємницями, тому що це дуже це цікаво, і тому саме я люблю фентезі, тому що там дуже багато таємниць. Ця книга дуже цікава, і вона мені сподобалася більше, ніж, не знаю, ніж якісь... І вона мені сподобалася просто безмежно. Вона дуже цікава, і я отримала великі емоції від цієї книги, які мені дуже сподобалися.
І ця книга не тільки про таємниці, а також і про кохання. І кохання та таємниці поєднуються в цій книзі дуже, дуже гарно. І взагалі моя одна з найулюбленіших книг, але взагалі багато книг моїх найулюбленіших або улюблених, але ця також мені дуже сильно подобається. Мені сподобалося читати емоції Айворі, коли вона дізналася, що вона єдина спадкоємиця Тобіаса Готорна, бо це дуже вже цікаво було це читати, і взагалі хотілося б дізнатися емоції цієї дівчинки в цій ситуації. Можливо, ти вже читав або читала цю книгу. Напиши в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Також, якщо тобі сподобалося відео, то став лайк, мені буде дуже сильно приємно. Па-па!